Друзі, всім привіт! З вами Неля. І ще одне відео із розряду «Дурниці роблять усі». Отже, пам'ятаєте, були часи, коли під кришечкою Nivea рекламували, що там є якийсь подаруночок ось тут. Я знайшла оцей балончик Nivea, Бог його знає, якого він року, якогось дуже давнього, по 23 рік. Ні, ну не дуже давній. Отже, він порожній, і я хочу подивитися, чи буде там якийсь подарунок. Так, тут ми бачимо, що тут нічого немає. Ось так влаштовано спрей. І спробую підняти ту кришку. Так, і тут немає, і під тим також немає. Ну, я хоча б спробувала. <laughs> Чи траплялися вам подарунки, а як і траплялися, то в якому році це було? Бо я знайшла старезний-старезний дезік, ну, треба викинути цю бляшанку залізну. І, чесно кажучи, чогось мені захотілося віднайти там <laughs> якийсь подарунок. Та й таке. Як часто ви ведетеся взагалі на таке? І розкажіть про ваші кумедні ситуації подібні. Друзі, <laughs> всім дякую за увагу. Ну, ось таке відео. Мирного неба та Божих благословінь. Па-па!